Наприкінці серпня повітря в українському селі стає надзвичайно лагідним. Його сповнюють аромати скошених трав, стиглих яблук, нагрітим сонцем доріг. На порозі осені підбиваються перші підсумки. Що зробили за літо, чого досягли. У селі Свидівок Черкаського району останні місяці пройшли досить плідно.
Ми зробили вже, ось практично на тому тижні, зробили до садочка вже дорогу. Це те, що ми хотіли багато років, це все зараз стараємося зробити, поки є така можливість. А ще хочу сказати за дороги. Ви знаєте, в нас наші спонсори, хочу так сказати, це Бородай Андрій Дмитрович, Бурський Анатолій Леонідович, Плакасов Олексій Миколаївич. Це така команда, які тут у нас в них є бази відпочинку. І вони організували, зробили 2 кілометри практично. Ну, сказали, ще далі будуть йти. Витратили до десь 6 чи 7 мільйонів коштів. Зібралися і зробили дорогу. Вже частину зробили. Кажуть, вже нас там як можна котитися, як яйцю, прямо така гарна дорога. Да, люди кажуть, гарна, ну, аби ж хочеться, щоб кругом такі дороги були.
Сільський голова обіцяє, на цьому оновлення доріг не спиниться. Вже запланували виділити майже 700 тисяч гривень з місцевого бюджету на ямковий ремонт. Ще понад 990 тисяч вкладуть в асфальтований тротуар через все село. До Дня села хочуть відкрити аптеку. Не оминуть увагою і соціальну сферу. Роблять проект добудови клубу, заклали кошти на утеплення амбулаторії, не забувають і про школу.
Школа – це в нас наше таке, хоч воно і на районному бюджеті. В школу ми постійно виділяємо кошти з бюджету. В цьому році ось практично 200 тисяч на котли, але це мало, ще треба 300 тисяч будемо додавати. Але за рахунок інвесторів зараз будемо робити ремонт покрівлі школи. Практично 1 мільйон коштів спонсори будуть вкладувати у школу.
З такими обнадійливими прогнозами свидівчани зустрічають головні державні свята – День прапора і День незалежності. Збираються на головній площі села у піднесеному настрої, приходять в ошатних народних костюмах цілими родинами, приводять дітей та гостей. Люди налаштовані на оптимістичне майбутнє своєї малої батьківщини і про життя у Свидівку розповідають охоче та з великою любов'ю.
Дорогу ремонтують, і парк у нас хороший зробили, дитячий садочок відремонтували.
Все таки птицефабрика в нас відкрилася, є більше робочих місць. Кожні свята ми тут буваємо.
Ну, що ще сказати? Стараємося, щоб і в селі був порядок, чистенько піддержуємо самий порядок. Ну, звісно, дякуємо і Світлані Миколаївні, вона бере у всьому участь, допомагає, особливо школі, дуже багато для школи вона допомагає.
Ремонтуються дороги, благоустрій села йде у нас. І взагалі стало гарніше, да.
Дитячий майданчик, спортивний майданчик. Гарно.
Веселіше стало і дітям гулять, і нам також.
Відбулося багато тут доброго. Отут ця капличка, і дороги, і будинок культури, і костюми, і багато-багато чого. Квіти, ви ж бачите, як гарно квіти кругом. Ну, багато хотілося б ще, щоб було зроблено, але ж на все це потрібно гроші, а де ж їх набрати? І так, слава Богу, голова сільської ради дуже багато робить для села. От, і так що гарно тут, гарно. Я жила в Черкасах, а тепер переїхали оце 10 років тому назад сюди і не жаліємо, не жалкуємо.
Самодеятельность, и школа, и детсадочек, и да все совершенно. Куда ни обратить. Для жизни вполне даже хватает.
Тут проводяться багато заходів для молоді, для дорослих. Хлопці грають в футбол, ходять на танці, грають в баскетбол. Багато дуже цікавого.
Ще одна спільна любов свідівчан – обереги. Народний самодіяльний ансамбль пісні і танцю – своєрідна візитівка села ось вже 30 років. Заснували колектив у далекому 1985-му і відтоді без їхніх виступів не обходяться святкові концерти. Популярність хору давно вже вийшла за межі рідного села. За 3 десятиліття артисти гастролювали по всій Україні, відвідали Молдову, Естонію, Румунію, Угорщину, Чехію, Польщу, Словаччину. У 1990-му обереги отримали звання народного. Всі етапи становлення колективу добре пам'ятає Олена Леонтьївна Луговська, яку називають хрещеною хору. Тож на ювілей ансамблю у неї почесне місце у першому ряді.
Вперше я з ними познайомилася, вони їхали їм, як подарунок був у Словакію їздили, а я їздила керівником. І це вперше з ними познайомилася, і з того часу ми ніколи не розлучаємося. В них які свята, вони мене на сімейні свята завжди запрошують. Ну, ясно, що я їх опікала. Я пов'язана була з Міністерством культури. Ми попрацювали, що вони одержали звання народного колективу і допомагала їм з поїздками, документи оформляла, все, що потрібно було допомогти, я їм допомагала.
Сьогодні обереги – це 16 артистів, які стали один для одного справжньою родиною. Їх об'єднують спів, любов до рідної землі та всі випробування, які вони долають разом. Незважаючи на зайнятість на роботі чи домашні клопоти, два рази на тиждень вони збираються на репетиції.
Це як один довгий день.
Оце така одна велика сім'я. Було спочатку дуже багато у нас, 33 тільки жінки було. Це теж одна сім'я. Ми всі живемо, знаємо одне одного, не можемо один без одного жити. Разом справляємо дні народження, усі свята разом. І це нормально, так повинно бути.
Готуємо і новий репертуар, і старий держимо, згадуємо, і коли співали хороші пісні, залишилися, були хороші пісні, і вони у нас в репертуарі до сих пір в роботі вони. І на концертах ми їх згадуємо, виступаємо на концертах, і хороші пісні завжди приємно слухати.
За щирість і відданість традиціям слухачі постійно віддячують оберегам своєю любов'ю. Тож ювілей улюбленого колективу – свято загальне, яке об'єднує всю громаду, згуртовує у свята і непрості часи. На урочистому концерті сільський голова не стримує радісних сліз. Для хористів теж є приємний сюрприз. Вони отримують іменні грамоти, премії, нові костюми.
Грамоти імені, вже їх не підробиш, з фотографіями. Нагороджується Грицай Петро Романович за багаторічну плідну творчу діяльність і вагомий внесок у збереження і розвиток української пісні та з нагоди 30-річчя. І щоб пам'ятали на сцені, тут і танцювальний ансамбль, і хор. Слава Україні! Грибан Микола Іванович за багаторічну і плідну творчу діяльність. В цьому році нашому Миколі Івановичу вже скільки років було, знаєте? Отож, не знаєте. А він йому 18 було, а він до сих пор на сцені. Оце козак, треба брати з нього приклад.
Хочемо привітати цей колектив чудовий. Це окраса не тільки Свидівка, а окраса нашого району, гордість нашого району. Це вони постійно на наших заходах участвують, окрашають наші заходи танцювальні і співочі, і свято пісні, свято танці, свято району. Дуже приємно. Хочеться, звичайно, їм подякувати. Дуже ми вдячні вам, шановні ви наші. Дай Боже вам здоров'я, успіхи, творчої наснаги. Хай доля далі вас дарує вам пісню гарну. Як кажуть, якщо не буде пісні і не буде хліба.
Ми від відділу культури хочемо цей коровай піднести голові села Вовк Світлані Миколаївні за її підтримку, за ту підтримку, яку вона надає кожному колективу, як оберегам, так і свидівчанки. Хай у неї все злагоджується, все буде добре. Дякуємо за підтримку і розуміння. І надалі працювати так. Хай тримає.
Від нас також прийміть запашний коровай від нашої свидівоцької землі.
Тягнуться за здобутками старших колег і молодші – танцювальний колектив «Свидівчанка». Цьогоріч вони отримали звання народного, тож творче свято виявилось подвійним. Колективи разом приймали вітання, по черзі ділили сцену і не жаліли добрих слів один для одного.
Ми цим дуже задоволені, дуже пишаємось, і я надіюсь, що будемо підтримувати і тільки примножувати наші надбання. Діти з задоволенням відвідують танцювальний гурток, навіть які навчаються в Києві, наприклад. Ось сьогодні приїхав хлопчина з армії, він теж тут і сьогодні буде виступати.
Виступи обох колективів доповнювали один одного, бо були присвячені любові до батьківщини, рідної землі, славили синів і дочок України. Валерій Чепурний – один із 14 свидівоцьких атовців.
Тільки я то дзвоню, десь ми уїжджаємо, жінки, скоро позвоню.
Чоловік отримав поранення у боях на Сході, але як долікується, планує знову повертатись на фронт.
То вона вже знала, то в маю.
Каже, його і побратимів у скрутні часи підтримують любов і молитви земляків.
Тільки я то дзвоню, десь ми уїжджаємо, жінки. Дуже гарно всі мене підтримують, переживають. Тільки з ким я це не балакаю, всі мене там, ми за тебе молилися, ми за тебе усі, усе, що можна, тільки про мене можна подумати хороше. Так вони про мене думають.
Мир в країні і добробут у рідному селі – спільне бажання усіх свидівчан. А будувати світле майбутнє їм якраз допомагає пісня від улюблених колективів.
Їхали хлопці, три запорожці, попід горою на край села, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Гуляй, гуляночка, яка мати, така й дочка, яку мати дочку мала, таку й дочку згодувала.
Цимбали, скрипка й бубон вигравали, польку любов, де колись поліщуки, узували свищики, лихо буде, лихо свято, легко лику танцювати, ох, коли б не мотузки, позлітали блищаки. Ой, полько моя, донечко вітріська, пісня солов'я, поличка поліська. Ой, полько моя, донечко вітріська, пісня солов'я, поличка поліська. Прошу до хати, сказала мати. Гостями будете за столом, будем весілля разом справляти, доньки з її женихом, будем весілля разом справляти, доньки з її женихом.
Я тобі не Ганька, я тобі не Варка, я на поле не піду, бо на полі жарко, я на поле не піду, бо на полі жарко.
Ось поїхав та й бариться, десь поїхав та й бариться, серце моє печалиться.
Уперед уходила папеньки, Лимаренка полюбила молоденька, Лимар світку зашиває, мене горде пригортає молоденько.
Солов'їне щебетання над вербою не вгава, солов'їсі свою душу соловейко відкрива, солов'їсі свою душу соловейко відкрива.